Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be scrounging your next meal.
Вітаю, друзі, вітаю. Так, ну що, з'являється вільна хвилина, і я знов до вас. <laughs> Ваш наш разом клуб. Так, Камілю ми подякуємо. Все ок, він молодець. Ой, Камілю. А Бену Сідрану подякуємо. Я <laughs> чомусь почав слово Каміль, тому що одразу перейду з музики на музики, перш ніж вернутися до цікавої теми, як на мене, і яка не має такої однозначної відповіді, але давайте з музики до музики. Хочу вам показати, взагалі стільки цікавих виконавців, стільки з'являється, або відкриваєш для себе, ніколи не знав, не чув, не бачив, що відбувається, наприклад, на музикальному ринку, там, європейському навіть, наприклад, французькому. От хто зараз на сьогоднішній день, можливо, самий популярний, або один із популярних, або улюблених виконавців сучасної французького джазу, мейнстріму, джазу, от хто? І от для себе зробив відкриття, я її ніколи раніше не чув. Це для мене було відкриття цієї достатньо цікавої, ну не дівчинки, ну фотографія така, що наче дівчинка, ну їй 38 років на сьогоднішній день. Camillebertault. Camillebertault. Записується вона в основному на ACT, такому джазовому лейблі я вже кілька показував, і це лейбл, який має таке специфічне ставлення до музикантів і записує сучасний джаз, однозначно сучасний джаз, не класичний, він Ну, добре, не буду зараз аналізувати ACT, чим він відрізняється від ACM чи інших <laughs> лейблів. А Camillebertault, ніжний голос, француженка, красива жіночка, красиво співає. От коли її чуєш, ну те, що вона співає французькою, англійською мовою, ну в основному французькою мовою, зрозуміло, що вона француженка, але ж у нас багато франко розмовляючих країн, але от почуєш, як вона співає, і скажеш, ну це француженка. Тому я хочу вам показати, відкрити для вас, ну для мене це, можливо, хтось її і знає, і чув, а для мене це новина. Camillebertault, дуже багато записів з нею, з різними виконавцями, достатньо розкрученими. З нею люблять виступати, тому що вона так елегантно, красиво відтінює основного, наприклад, співака і далеко стає не бек-вокалом. От я вам зараз продемонструю такого Магніфіко, і він співає Шабада, відповідно, з Camillebertault. От відчуйте оцей суто французький шарм пісні, мелодіка якої точно вас зараз закине в щось таке легке, відпочиваюче, розслабляюче, думаючи про те, що все буде попереду добре. Ну, давайте. Магніфіко Шабада з Camillebertault.
I like the way you shabba-dabba-da.
Shabba-dabba-dabba-dabba-doo.
I know I'm lonely too. Yeah.
Shabba-dabba-dabba-dabba-dee.
There is something you'll be glad to see. I know a magic place for you and me.
Ouais, c'est ça.
Shabba-dabba-dabba-dabba-da.
J'y crois pas à ton shabba-dabba-da.
Shabba-dabba-dabba-dabba-doo.
Non, non, je n'y crois pas du tout.
Shabba-dabba-dabba-dabba-dee.
Veux-tu arrêter ta comédie? Tu sais, il y a plein d'autres filles à Tivoli.
Come by tonight in Tivoli. We'll dance together. Slow, slow, quick, quick.
Ну, буду вертатися до все-таки основної теми, тому що шабада-бада і Camille Bertault – це дуже добре, але давайте поговоримо про такі запитання, на які, я вже сказав, немає однозначної відповіді, але доволі часто їх чуєш. Ну, у вигляді слова «тиждень пролетів, Боже, знов субота. Неділя, вау, це було, ой, скільки ж це пролетіло, вау, вже роки пролетіли, та ти що, десятки років, це ж скільки ми з тобою не бачилися. Це було ще аж 10, 20, летить. Час, який уявно летить. Я періодично звертаюся до цієї теми. Ну чому? Тому що звертаються ті ж пацієнти, з якими я працюю. Знаєте, слово, наприклад, погане слово, ну слово то не погане, стан поганий, депресія – це зупинка часу. І от тоді також аналізуєш, чому час зупиняється в голові людини і як їй, власне, допомогти. І взагалі розуміння часу, який дискутується навіть філософами, не лише фізиками, що таке час, як ми його уявляємо. А давайте повернемося до психології. І таке риторичне запитання, чому час летить і в якому віці він летить? Чому час пролітає? Чому роки пролітають, періоди якогось життя твого пролітають? От чому так відбувається? От тільки, здавалось би, випуск в університеті, от ми фоткаємося там в смішних костюмах. Я про себе. Я не про наших дівчат чи про наших хлопців. Я суто про себе, тому що дійсно, ну, що було, то й одягав. І здавалось би, це ж було так недавно, і ось чу-чу. Або зустріч, уявляєте? Зустріч зі своїми випускниками шкільними. Це з моїм то волоссям <laughs> сивим мається на увазі. Це ж скільки нас залишилося, і от зустрічаєшся своїм 10-м Б-класом Бережанської середньої школи номер 1 бувшої гімназії Тернопільської області. І так думаєш, вау, це ж коли було? Та люди іноді навіть стільки не живуть, як наш пройшов час від нашого останнього дзвоника і фотографії з керівником класу. Чому ж час летить? От чому? Коли він зупиняється? От як чи можна його пригальмувати? Ну, пригальмувати точно можна. Тоді дивимося, що таке slow life, принципи slow life, можливості slow life, як сповільнити час. Slow, slow travel, slow read, В принципі, от в кілька робіт мені на цю тему попалося, навіть фізіологічних, тому що і нейрофізіологи задумуються, чому людина по-різному сприймає швидкість часу. Чому в одному випадку він швидкоплинний, а в другому випадку він тягнеться, як гума, якої не можна позбавитись. Час нам дуже легко порівняти близькі періоди у нашому часі. От в одній з презентацій я сказав це, а потім підтверджував, і тому що я розпитую своїх пацієнтів не лише про їхні симптоми, а взагалі про їхнє життя і що відбувається з їхнім часом в їхній уяві, чи час пролітає, чи ні. І дві самих грандіозних катастрофічних подій, які проживаємо ми зараз, це перша подія світового масштабу, це пандемія COVID-19, добре всі її пам'ятають, мільйони викошених людських життів по всьому світі. Розуміння, що безпечного місця немає, і те, що ми не могли побачити очима, загнало нас в кімнатки, де ми засіли, почали працювати дистанційно, були розірвані соціальні зв'язки, і з цього моменту час потягнувся. От COVID-19, ситуація з пандемією зупинила час. І уявно час в голові тягнувся неймовірно. Точно так же тягнеться, наскільки я читав, дуже повільно час тягнеться у тих, хто знаходиться в буцегарнях. Ті, хто попали в тюрму, ті, хто знаходиться в ізоляції, час також тягнеться неймовірно, тому велике завдання для них зайнятися тією роботою, яка не дасть усвідомлювати повільність часу, сповільнення часу. А для більшості з нас, от COVID-19, чіткий зв'язок, як час різко сповільнився в нашій уяві, почав тягнутися. Все вірно. Зовні небезпека, так приймався зовнішній світ небезпечний, який може тебе вбити буквально. Вийшов, подихав, зайшов в магазин, вдихнув кілька тисяч вірусів SARS-CoV-2, вернувся додому і все, прощай життя, а то ще й повбивав своїх, і такі речі бували, передав інфекцію. Тому люди сиділи, тому були заізольовані, дивилися в екран, робота дистанційна, картинка не змінювалася. І картинка ще до того всього йшла страшна. Трупи, трупи, холодильники забиті трупами, зв'язаних з інфекцією. Люди помирають в розвинутих країнах, високорозвинутих, з чудовою медициною.
І от час тоді сповільнився. І зрозуміло, що не відбувалися події. Ну, які події? Відбувалися події страшні, тільки цифри нас накривали, скільки ще померло, що відбувається з вакцинацією, скільки завезли, скільки і то. Тобто все була одна тема, монотематичне стало життя з миттєво сповільним часом. А друга велика біда, яка торкнулася особисто нас з вами, це війна. І війна, як не дивно, розігнала час в нашій голові. Тобто люди почали сприймати час як швидкозмінним, який тече дуже швидко. І просто от зараз встати і не встати фізично, а просто зупинитися і добре подумати, і усвідомити, скільки років ми вже знаходимося в війні. Великій, страшній війні з загрозою всій Україні. Безпечного місця точно так же немає. Страшна річ. Війна і оця загроза заставила наші мізки працювати, як не дивно, ще швидше, ніж це було не порівняно, звичайно, з ковідом, з пандемією, соціальною ізоляцією, а взагалі порівняно з мирним життям, тому що небезпека. Небезпека заставляє тебе постійно аналізувати. Вже не один телеграм-канал, чи багато хто користувався телеграм-каналом як джерелом інформації до війни. Хтось скаже один, два, три. Я користувався, але вайбером більше, а на сьогоднішній день та кожна людина, по-моєму, в Україні має підписана на кілька телеграм-каналів, зв'язаних з словом небезпека. Ракети, звідки, коли, куди, коли прилетять, карта, сигнали тривоги. Це я згадав лише один канал. А так ми заточені на велику кількість інформації. Мізк, як вінчестер комп'ютера, розганяється до неможливості, і час починає пролітати. Просто пролітати. В зв'язку з цим навіть звернення до якихось таких простих, не надто складних нейрофізіологічних робіт і пояснень, як працюють мізки в ситуації небезпеки, в ситуації зміни картинки, в ситуації, коли можна за щось зачепитися. Чи навпаки неможливо зачепитися, і день бабака одне і те ж, одне і те ж, з дня в день, буквально до хвилини точно. Він точно не може заставити за щось зачепитися в цьому часі. А якщо так, то, відповідно, час пролітає. Немає за що зачепитися. Ну, от що було в цей день, в цю годину, тиждень назад? Конкретно з вами. Де ви були? Що робили?
Розумієте, коли я ставлю подібні запитання, або значно трохи більше, глибше, ну рік назад, ми починаємо чіплятися за якісь докази того, логічну систему, іначе збуджуючи свою пам'ять і говорити: ну почекай, почекай, а де ж я був? Ага, ми в цей день чи в цей час були ось там, точно. І починаємо для себе відтворювати, ну наче зупиняти час, вертаючи щось минуле. А просто так згадати, бум, яскрава картинка того, що було, немає. Так, людська властивість має прекрасну, чудову четверту властивість. Пам'ять має чудову четверту властивість, яка називається забування. Ну, без цієї функції, не тільки там запам'ятовування, ретенція, репродукція, але й забування. От без забування нам було надто складно адаптуватися в цьому житті. Ми повинні забувати. Ну, по-іншому неможливо, ми були б завалені інформацією. А уявляєте, скільки неприємних емоцій, неприємних спогадів пересічна людина несе в своїй голові. Я говорю пересічна, не страждаюча чимось, не хворіюча важко, не ще щось відбувається, просто пересічна. Homo sapiens би просто не вижив під тягаром цих негативних спогадів. Ми забуваємо. Так, це добре, дуже добре. Якщо ми забуваємо те, що являється, що називається, непотрібною річчю, воно в нас навпаки відволікає, це дуже добре. Але якісь яскраві події, те, що ми смакуємо, до чого ми вертаємося, те, що щось змінило в нашому житті, залишило якийсь сильний емоційний слід, а якщо ще емоційно-когнітивний, тобто із мисленням, переосмисленням, з розумінням, якщо цього немає, все, тоді час пролітив. Ну нема за що зачепитися, ну хоч ти забийся. Хоч в сьогоднішньому дні проаналізуй детально, що було, починаючи з самого ранку і до самого вечора, і в тебе вже є розуміння, або час сповільнювався, або час пролетів. Як його можна сповільнити? Сповільнити можна, якщо зайнятися якоюсь діяльністю, конкретною, от відсторонити всі інші справи і засісти за якусь діяльність, особливо за нову діяльність. Ну, навскидку, яку нову діяльність. Починайте вивчати мову. Ні, це не пропозиція, це зараз я просто пояснюю, як працює сповільнення часу в нашій голові. Починайте вивчати мову. Тобто сидіть з книжкою, дивіться уроки, ходіть туди-то і так далі. Вкладіться в це все, відсторонивши все інше. І повірте, що у вас час раптом почне так розтягуватися. Тільки тому, що ви зайняті діяльністю, яка включає вашу когніцію, включає пам'ять, включає емоційну відповідь, радість за те, що ви починаєте розуміти, або навпаки злість, що ти десятий раз повторюєш це і відволікаєшся, потім розумієш, та ти відволікаєшся, тому що думаєш зовсім про інше. Твої думки автоматично вискакують. Тобто займіться якоюсь діяльністю і, відповідно, ви починаєте зупиняти час. Так, є техніки, які якими можна реально сповільнити час, вони всі відносяться до ідеології і до навіть соціального руху під назвою «Повільне життя». Повільне життя. Знаєте, був в Лондоні і їду на таксі і сиджу поруч з таксистом, і ми попадаємо на дорогу, де через кожних там 100 метрів на дорозі написано «повільний, повільний рух, повільний рух». Всюди фраза slow. Сповільнись, сповільнись. І таксист попав такий правильний до неможливості. Ну, повзе, там так, в самому Лондоні дійсно повільний рух, але якраз ця полоса, <laughs> мабуть, для дуже повільного руху, тому що він повз кілометрів 20. І я сиджу і не можу якось... Нас справа там обганяють, а ми повземо і повземо, повземо, повземо. Я запитую, можна пришвидшити? Він каже, ні, тут повільно. Я так думаю, ну от це вони їдуть, тому що повільно і вказано повільно. А можете уявити, що у вас є таке завдання попробувати сповільнити один день, зробити час контрольований вами, і щоб не було через рік, Боже, рік пролетів, нема за що зацепитися. Зробіть лише один день, дійсно в стилі цього водія, сповільніть. Але це ж не просто сидіти і нічого не робити. Тоді ще швидше пролетить, бо я повторюсь, нема за що зачепитися. Повинна бути якась подія. Подія, а хтось каже, це повинна бути яскрава подія, спалах. Ага, знайди яскраві події, спалахи протягом дня і так далі. Хіба що сирени завиють, ти буде тобі спалах. Ні, це щось потрібно придумати, скажімо так, незвичне. Зовсім до чого ти, в принципі, не готувався, і те, що змінить чуть-чуть роботу твого головного мозку. Ну, не знаю, от стань посередині кімнати, покрути навколо головою, так локатором, пройдися навколо і покажи пальцем. О, я оце хочу зробити. Для жінок, звичайно, це зв'язано з чимось, наприклад, приготуванням. Я, наприклад, до цього ставлюся дуже серйозно, тому що це гедонія, це біологічна гедонія приготувати нове блюдо та ще й вичитати про нього. Але суперважливо потім поговорити про нього. Та не з подругою, а з тим, хто буде чук-чук-чук поглинати вечором, а ти його так: стоп, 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 я ж це готувала для того, щоб розказати інгредієнти, ще щось, якщо вислухає, <laughs> звичайно.
Але це той варіант, коли ти сповільнюєш себе, тому що щось нове. Ну, нові навики, праксис і взагалі нові знання, набування нових знань, в які ти вкладаєшся, та ще й емоційно, якщо тобі ще це подобається, точно починає сповільнити час. А от монотонна діяльність, знаєте, коли рубають там ножем, я вже так зачепився за приготування якихось блюд, і не думають, а думають щось про своє, потім шкварк на пательню, воно шквариться, ти ходиш, думаєш зовсім про інше, про роботу, потім автоматично приготував, так, пум-пум поставив, автоматично поїв. Звичайно, що залишиться? А нічого не залишиться. Ні, кишківник буде задоволений, але зачепитися не буде, що сповільнити не виходить. Я взяв дуже прості речі, дуже прості, які от у вас в руках, от зараз це можна зробити, вийти, приготувати. Це якщо готування. Можна ж і зробити абсолютно іншу річ, тому що у чоловіків трошки інші уподобання і бажання, і покрутивши головою, вони можуть знайти щось дуже-дуже для себе привабливе. Тому, так, не буду більше затримувати, все-таки етюди – це ж не якісь лекції. Час, який миттєво пролітає або швидко пролітає. От мені б дуже хотілося почути вас. Ну, дякую, ви дописуєте, і значить я вас чую. Я читаю ваші дописи, те, що ви згадуєте, те, що для вас, наприклад, являється важливим. Ну, тоді б давайте в наш клуб закидайте, тому що ви пишете не лише для мене, ви пишете для всіх, якщо ви дивитесь і потім відповідаєте. Що для вас сповільнити час? Що для вас зробити час, який не пролітає, а який іде в тому стилі, в якому ви хочете, і який і не тягнеться, тому що тягнеться я почав з тих же негативних емоцій, але не пролітає так бах, рік, 5, 10, 20, 30, бух, все життя пролетіло. От що ви робите, до чого ви дофантазовуєтеся, щоб ваш час відповідав вашому запиту. Для цього ми з вами і збираємося для того, щоб не тільки там почути музику, я точно це знаю, але Каміль теж варто послухати і подумати навколо проблеми часу. Думаємо, друзі, думаємо.